Гей, не видно в колі клени й тополі, там вишнева ніч гора. Там в прозорій тиші квітень вірші пише, травень на сопілці гра. Там за весни райдуг перевисла, там початок всіх шляхів. Там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира, світла, промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Гей, не видно в полі клени й тополі, там ріки і поля. Роки там ясніють, там сади рясніють, там росла моя земля. Там дитинство весни райдуг перевесла, там початок всіх шляхів. Сонці України, квіти України, буйний сад, сад пісень. Ей, яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира, світла, промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Там солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Гей, гей, щира, світла, промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.